Так, всім привіт-привіт! Сьогодні ми робимо прогноз на наступну добу, на 14 вересня. Чому саме на цю добу ми робимо окремий прогноз? Тому що в нас закінчується ретроградний Меркурій, так? І завжди його закінчення, воно досить активне і агресивне по енергіям. Окрім того, завтра на 14 вересня в нас виходить свято релігійне Воздвиження Хреста Господнього. Ось. І, як ви знаєте, завжди на релігійні свята ось такі активності, вони збільшуються, тобто вони несуть таку велику енергію, от, енергію, яка нам таки може загрожувати. Тому сьогодні ми подивимося, що в загальному чекає нашу країну на цю добу, які можуть бути події, так? І так, 14 вересня, якими вони будуть для нашої країни. Ну, одразу мені йде активність, бачите, повітряна активність. Ось, це циклічні події йдуть, циклічні події, які несуть загрозу з наслідками. На наступну добу. Одразу пішла інформація. Люди будуть дуже боятися, може бути страху багато, так? От. Руху багато. Будуть намагатися ситуацію тримати, балансувати, проте провокації, ось такі провокації по вогню, вогняні, вони таки будуть. Люди будуть, бачите, мати таку склад, ну, дуже важко, психоемоційно та фізично. Тобто ця доба, вона дуже важка як психоемоційно, так і фізично, так і енергетично. І треба це врахувати. Тому я зараз всіх прошу на цю добу дуже уважно віднесіться до повітряних тривог, до того, що нас попереджають, яка може бути активність, неважливо в який період доби. От, будь ласка, ми реагуємо на тривоги, от, ми йдемо в більш безпечніші місця, так? Ось, і таким чином можемо зберегти собі життя. Тут мені також ідуть циклічні події, дуже багато руху і пересування. І, до речі, ще пересування мені йде не тільки повітрям, а й техніка. Тобто це по нашій країні десь місцями, я думаю, це в тих точках, де йдуть активності, так, бої якісь, там може бути активне пересування. Проте мені тут також йдуть форс-мажори, розчарування, втрати досить таки великі. Ну, карти супротиву показують, що ми будемо готові відпрацьовувати, відбивати, будуть перехоплення, так, будуть контролювати ситуацію, проте десь дуже важкі ситуації все-таки можуть бути. Бережіть себе.